Вітання, моє ім'я Іван Заєць і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, думав, як витратити тисячу Зеленського на оплату рахунків Мета та пропустив усі новини, цей дайджест саме для тебе. На тижні пройшов Афхаб сі пі ей Voice на Bad Santa Party. Стали відомі переможці номінацій без перебільшення найскандальнішої афілієйт премії цього року. Ось, до речі, тут ви можете побачити результати премії на найкращу партнерку у всіх вертикалях. В найкращій арбітражній команді року також були непогані баталії. Наприклад, Олег Купець був приємно здивований перемозі в своїй вертикалі. Результати інших номінацій також можете спостерігати ось тут. Все спеціально для вас. Звичайно, найбільше розмов, мабуть, було навколо номінації «Інфлюенсер року», яку у підсумку забрав Роман Корчак, а не Артем сі пі ей, що був лідером під час скандалу.
Так. Всім дякую за цю нагороду. Я теж Ви найкращі.
Хоча невідомо насправді навколо чого було більше розмов. Навколо цієї номінації чи навколо питання, хто такі люди в цій номінації. В цілому премія дійсно досягла своєї цілі, ставши однією з найбільш обговорюваних подій цього року. Тому вітаємо всіх переможців у їх номінаціях, як би ці перемоги вам не дались. Що подивитись на Affiliate Ютубі цього тижня? На ютуб-каналі DevHouse вийшов новий випуск подкасту з кофаундером Improve Team Нікітою. Про що там? Там обговорили в більшості внутрянку команди, найм співробітників та тренд на високі зарплати, який вже потроху йде на спад. Тому не сподівайтеся, що заливши пару паршубілів, ви будете мати шанс на місце у команді з гарною ставкою. На каналі Space Profit Team вийшов огляд на івент The Art of Traffic by Sempro. Оглянули локацію, бар, кальяни, кухню та інтерактиви. Відмітили, до речі, гарні інтерактиви на івенті. З першого погляду вони можуть здатися хуями, але із загальних оцінок по івенту цього точно не скажеш. Тому, будь ласка, не робіть поперед батька якихось висновків. На каналі Паливо вийшов новий подкаст із Дмитром Марієвським, Head of Grove Partners. Grover насправді дуже багато зараз з'являється десь в медійці, тому це приємно, що нам є про що розказувати. В цьому відео поговорили про зростання команди, конференції, перспективи партнерки та взагалі перспективні гео. В ролику є розіграш, тому можна почути не тільки про перспективи гео, а й про перспективи халяви. Pinup Partners випустили огляд Sigma Malta двадцять двадцять чотири, показали атмосферу, перформанс виступів артистів та поспілкувалися з хедом Афхабу Олександрою. Свій ютуб канал запустили Already Media роликом з тієї ж самої Sigma Malta. Поспілкувалися з топами індустрії, взявши в них інсайди на двадцять п'ятий рік. І це ще не все, щоб ви розуміли.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Також на каналі Grova Partners вийшов ролик, де відомі люди зі сфери читали коментарі від нікому невідомих людей про афіліатку. Відповіли на питання, ділилися досвідом та давали свої рекомендації стосовно роботи. А от дивитись вам чи ні, вже вирішуйте самі. Відповідати на питання, яке нам не ставили, якщо чесно, ми не будемо. Марк Цукерберг потрапив до претендентів на звання «Людина року двадцять двадцять чотири» за версією журнала Time. Також до претендентів потрапили Камала Гарріс, Дональд Трамп, Джо Роган та багато інших людей. Чого Цукерберг потрапив у цей список, ніхто з арбітражників, бляха, не зрозумів. Марк у цьому році так і не повернув першобіли по сімдесят п'ять доларів, не зробив якийсь вікенд без банів і навіть не дозволив використовувати гроші національного кешбеку у сервісах Мети. Тому якого хрена він потрапив у цей список, ніхто взагалі не розуміє.
Хорошо, нравится очень. Козел ты ебаный.
Тим паче, на тижні з'явилися новини, що Марк витратив двадцять три з половиною мільйони доларів на персональну, бляха, охорону. У Слобожа на мільйон більше. Тому виникає питання, можливо, він претендує на номінацію «Гівнюк року», якщо він так переживає за себе, наймаючи стільки охорони. У підсумку людиною року став Трамп. В цілому, думаємо, що ніхто цій перемозі не здивований. Я про перемогу в номінації, не про вибори в Сполучених Штатах, бо зараз буде, вибачте, пожалуйста, почнуть мене катувати. На Росії заблокували Viber. У Роскомнадзорі заявили, що у Viber начебто розміщувався протиправний контент, там вербували громадян Р Ф, а сам месенджер порушив вимоги щодо його використання в терористичних, уявіть собі, та екстремістських цілях.
Упс, а що трапилось?
Раніше влада Р Ф вже штрафувала Viber за невидалення інформації про війну проти України. Сподіваємось, всім росіянам інформація про закриття Viber прийшла, сука, у вигляді бісячої відкритки під звук ранкового будильника, щоб, сука, розлютували нахуй ще більше. ДОУ оголосили прийом заявок на премію дві тисячі двадцять четвертого року. Це вже друга премія, де будуть відмічати ініціативи та проекти, які вносять вклад у перемогу та формують ай ті-спільноту. Премія розрахована як на ай ті-спеціалістів, так і на компанії, різні абсолютно. Заявки можна подати ось в таких номінаціях, і збір заявок по цим номінаціям буде до шістнадцятого січня. А переможців дізнаємось вже у березні двадцять п'ятого року на івенті у Києві. Тому не соромтеся подавати свої проекти та ділитися своїми перемогами та благодійними ініціативами. Це дійсно важливо. Поговоримо про скам і дуже радимо не попадатися на ось такий скам у Телеграмі. Зараз поясню. Нам потрапив відгук про нову схему скаму, на яку вже потрапляли юзери і афіліт-менеджери, арбітражники і веби всі. Шахраї міняють свій юзернейм на якийсь інший. Можливо, дуже знайомий вам чи той, якому ви довірятимете. Підстава в тому, що роблять візуальну копію нікнейму, використовуючи ті ж символи та анімовані смайли разом із аватаркою. Вони представляються співробітниками компанії, сервісу чи партнерки. Клієнт, не дивлячись на фінальний нікнейм, починає переписку. Ну, хто в потоці всіх чатів буде це перевіряти. А далі можна увійти в довіру та заскамити. Дивіться, уважно. Ми вас попередили. А попереджений значить озброєний. Тому у вас вже є якийсь обрез. Будьте з ним обачні. Це були усі новини тижня. Дякую, що додивилися до кінця. Гарного вам тижня, готуйтеся до новорічних корпоративів і перехрещу вас, будь ласка, не вживайте багато алкоголя перед різдвяними святами. Пока!